Чому в наших оселях зникає світло? Як влаштована електроенергетика в нашій країні? Як себе вести в умовах дефіциту електричної енергії? Ми всі так звикли до електроприладів, що відсутність світла навіть на півдня повністю вибиває нас з колії. Телевізори, музичні центри, освітлення, кондиціонери, комп'ютери, мікрохвильовки – я навіть не буду перелічувати всі побутові пристрої, які живляться від електричної енергії. В деяких оселях їх десятки, а в деяких сотні. Не тільки цікаво, але й корисно розібратися, як влаштована електроенергетика країни і які її слабкі і сильні сторони. Для цього, мабуть, треба почати здалеку, з азів, з принципів передавання електричної енергії від електростанцій до споживачів. Ні, здалеку не можу, бо майже кожен день ми дізнаємося про нові обстріли. І зараз ці обстріли найчастіше спрямовані на трансформаторні підстанції, електростанції, лінії електропередач. Тим більше в нелегкий час для кожного з нас, для країни, для її енергетики важливо знати, як функціонує електроенергетична система, чому вона така вразлива, як їй можна допомогти. Звичайно, наші енергетики роблять все можливе і неможливе, щоб якнайшвидше повернути світло в наші оселі. Але щось маємо робити і ми з вами. Отож, давайте повернемося до азів. Електричну енергію виробляють генератори, які встановлені на теплових, вітрових, гідро- чи атомних електростанціях. Сонячні батареї теж можна вважати генераторами. На перший погляд все здається дуже простим. Електричний струм передається по провідниках, з'єднуємо ними генератор із споживачами і все. Насправді є одна проблемка. Споживачі знаходяться на великій відстані від електростанцій. Часто це десятки і навіть сотні кілометрів. А будь-які реальні провідники, алюмінієві, мідні чи навіть срібні, мають опір. В провідниках буде витрачатись значна частина енергії у вигляді непотрібної, навіть шкідливої для довкілля теплоти. Трошечки формул, ну зовсім трішки, але хто не хоче, може перемотати їх, пропустити. Q дорівнює I квадрат RT. Це кількість теплоти, яка виділяється в провідниках, закон Джоуля Ленца. Якщо поділити цю формулу на час, на T, отримуємо потужність втрат. P втрат дорівнює I квадрат помножити на R. З цієї формули видно, що для зменшення втрат треба або зменшувати опір, або силу струму. Краще силу струму, бо вона в квадраті. А опір R ми і не можемо сильно зменшити, бо робити провідники срібними чи навіть мідними дорого, товстими теж дорого і важко. Корисна потужність P корисне дорівнює UI, тобто добутку напруги на силу струму.
От ми й підходимо до висновку про необхідність підвищення напруги для транспортування електричної енергії на великій відстані. Щоб передати певну корисну потужність, можна зменшити силу струму, а отже й втрати в лініях електропередач, але підвищити напругу. Поблизу наших електростанцій стоять трансформаторні підстанції, які підвищують напругу. Далі по мережі високовольтних ліній електропередач енергія надходить до трансформаторів, які поетапно знижують напругу 750 кВ, 330 кВ, 35 кВ, 10 кВ. Тут треба зазначити, що в деяких регіонах використовують і інші напруги. Останній рівень трансформаторних підстанцій знижує напругу від 10 кВ до 220 вольт, але за новим державним стандартом України вже треба говорити 230 вольт. Якщо це напруга між фазами, то 380 вольт, а за новим стандартом 400 вольт. Саме трансформаторні підстанції стали масовою ціллю для обстрілів. Після декількох невдалих спроб загнати країну у глибокий блекаут, почали обстрілювати й електростанції, усі види, крім атомних електростанцій. Чому крім АЕС? Думаю, вони усвідомлюють, що ядерна катастрофа буде загрожувати всій планеті, всьому людству. І це людство, для того, щоб вижити, піде на цілком зрозумілі дії щодо країни-терористки і її правлячої верхівки. В Україні використовують в основному повітряні лінії електропередач, тому вони дуже вразливі, незахищені. Між іншим, за кількістю ізоляторів, на яких підвішені провідники, можна легко знайти напругу лінії електропередач. Кожний ізолятор витримує напругу до 15 кВ, отже, якщо в гірлянді, наприклад, 8 ізоляторів, то лінія електропередач працює під напругою приблизно 120 кВ. Звичайно, це все наближені розрахунки. На цих кадрах ви бачите схеми ліній електропередач у 1969 році, їх розвиток у 1979 році, схеми наведені мовою оригіналів. В одних регіонах переважає виробництво електричної енергії, в інших – споживання. Для того і потрібна єдина енергетична система країни, а ще краще, коли буде єдина енергетична система Європи. 11 березня 2022 року Україна юридично приєдналась до мереж континентальної Європи, а 16 березня були завершені фізичні роботи по підключенню до спільної електричної мережі 35 європейських країн. На цих кадрах ви бачите наші плани по виробництву електроенергії. На жаль, ці плани реалізувати не вдалося.
Тепер ми розуміємо, наскільки наша енергетична система вразлива і ламка. Звичайно, на порядку денному стоїть питання реконструкції системи, зокрема переходу на підземні лінії електропередач і захищені трансформаторні підстанції. Що ж нам робити? Ну, по-перше, дякувати нашим енергетикам за самовіддану, часом героїчну працю. А по-друге, робити маленькі кроки по заощадженню електричної енергії. Все дуже просто. Наливати в електрочайник менше води рівно стільки, скільки треба для приготування чаю. Раціонально планувати прання, прасування, приготування їжі. Не вмикати одночасно декілька потужних приладів. Вимикати з розетки зарядні пристрої, які в даний момент відключені від гаджетів, щоб вони не споживали струм холостого ходу. А коли з'являється світло після відключення, не треба з радості включати все одразу. Це треба робити поетапно. Разом ми сильні, ми переможемо.